Вересень в Україні обіцяє бути теплим, тому прощатися з літнім одягом поки зарано. Про це N V розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, в Україну прийшла більш комфортна температура, вже без спеки. На цьому тижні в нас переважатимуть доволі комфортні значення температури. Звичайно, вночі вже трошечки відчується цей перший осінній подих, тому що, по-перше, і дні стають коротшими, відповідно, трошки менше сонячного світла. І зараз якраз так сталися синоптичні процеси, що в нас переважають північно-східні, північно-західні повітряні потоки, пояснила синоптик. Вночі у більшості областей очікується десять-п'ятнадцять градусів тепла, а в денні години стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять один, плюс двадцять сім градусів. В принципі, вересень якраз таки там немає якихось таких активних затоків холоду, то може бути дещо теплішим, каже синоптик. Вона нагадала, що за прогнозом Укргідрометцентру, вона нагадала, що за прогнозом Укргідрометцентру, цьогорічний вересень буде на один-два градуси теплішим за кліматичну норму. В принципі, скажімо так, прощатися повністю з літнім одягом ще не варто, тому, як ми бачимо навіть на цьому тижні, скажімо так, доволі комфортні значення температури. Це, знаєте, як восени, воно завжди в тіньочку ще відчуваєш таку легку уже прохолоду, а на сонці ще по-справжньому спекотно, тому ось такі погодні умови. І відповідно вдягатися треба, звичайно ж, так, щоб вранці щось накинути, а вдень це можна буде зняти, сказала синоптик. За прогнозами Українського гідрометцентру, середня за місяць температура у вересні становитиме від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, а у Карпатах очікується від дванадцяти до тринадцяти. Це, за даними синоптиків, один-два градуси вище за норму. Кількість опадів очікується у межах норми по всій країні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.